Together cannot be reduced to Akcja Wisła or to Volyn.
Історію поляків та українців разом не можна зводити до акцій Вісла чи до Волині.
Про Україну говорили як про створену Радянським Союзом країну.
The whole way that we teach history, history of Eastern Europe, imperial construct.
Весь метод, як ми викладаємо історію Східної Європи, базується на російському імперському конструкті.
If Trump comes to power, that would be bad for democracy around the world.
Якщо Трамп прийде до влади, це буде погано для демократії у всьому світі.
Саме Трамп дозволив поставки Україні летальної зброї.
Я хочу бути справедливим.
I want to be fair. There are plenty of Republicans who I think have very sound views about Ukraine.
Є багато республіканців, які, як мені здається, мають дуже здорові погляди щодо України.
It's just not, just that Mister Trump is not one of them.
Просто пан Трамп не один з них.
То що має статися, щоб світ нарешті перестав вестися на ядерний шантаж Р Ф? Чи справді перемога Трампа буде для України катастрофою? Що має статися, щоб світ нарешті перестав вестися на ядерний шантаж Росії? І наскільки сильно псують відносини України та Польщі історичні травми? Про все це ми поговорили з одним з найпопулярніших істориків сучасності. Гість сьогоднішнього випуску – Тімоті Снайдер. Тімоті Снайдер – відомий американський історик та письменник, професор Єльського університету, навчався у кількох вищих навчальних закладах, серед них Браунський за спеціалізацією історія та політологія та Оксфордський університети. Здобув ступінь доктора наук, був стипендіатом дослідницьких установ при Гарварді. Спеціалізується на дослідженні історії Центральної та Східної Європи з фокусом на темах тоталітаризму, націоналізму та Голокосту. У дві тисячі двадцять другому році став амбасадором Юнайтед двадцять чотири. І ще одне. Ви можете отримати книжку з автографом Тімоті Снайдера. Спеціально для учасників нашої спільноти професор підписав примірник власної книжки «Нариси таємної війни», яку ми розіграємо незабаром. Як отримати книжку від Снайдера, ми розкажемо трохи згодом, тож не перемотуйте це відео. А тепер до розмови. Містер Снайдер, дякую за ваш час, це честь з вами поговорити.
І задоволенням.
My pleasure.
Ви почали цікавитися Україною до того, як це стало трендом. Чому?
I became interested in Ukraine because I believe that some of the solutions to the most interesting historical questions had to do with Ukraine.
Я зацікавився Україною, бо вважаю, що деякі відповіді на найцікавіші історичні питання пов'язані з Україною.
I, I came to Ukraine from Eastern Europe, thinking that I could understand Ukraine and therefore better understand Poland.
Я приїхав в Україну зі Східної Європи, думаючи, що зможу зрозуміти її і таким чином краще зрозуміти Польщу. Але я усвідомив, що насправді найважливіше питання – це питання, пов'язане з тим, чим був Радянський Союз або про що була Друга світова війна, також стосувалася України.
But I realized that, in fact, the biggest questions, questions having to do with what the Soviet Union was or what the Second World War was about, also had to do with Ukraine. So I came to it from purely intellectual aspirations.
Тож я прийшов до цього з чисто інтелектуальних прагнень. Я хотів вирішувати проблеми та розуміти речі.
I wanted to solve problems, understand things.
Наприкінці серпня цього року розгорівся скандал між Україною та Польщею, коли польський колега дорікнув міністру закордонних справ України Волинською трагедією, а він водночас згадав про операцію «Вісла» і, зокрема, підписниця нашого сайту Діана цікавиться, наскільки такі перепалки впливають на відносини України та Польщі і чи можливо зцілити ці історичні травми, якщо так, то яким чином?
Ну, я скажу три речі.
Well, I'll say three things. The first is that it's very important and wise to let the historians talk about history and to remember that the interests of your state, whether you're Poland or Ukraine, have to do with the future of your citizens.
Перше, це дуже важливо і мудро дозволити історикам говорити про історію і пам'ятати, що інтереси вашої держави, незалежно від того, чи це Польща, чи Україна, пов'язані з майбутнім ваших громадян.
Second thing is that when you leave, when you let the historians do history, you'll realize that not only are things more complicated, but they're also more interesting.
Друге, коли ви дозволите історикам займатися історією, ви зрозумієте, що речі не тільки складніші, а й цікавіші.
So the history of Poles and Ukrainians together cannot be reduced to Akcja Wisła or to Volyn.
Отже, історію поляків та українців разом не можна зводити до акцій Вісла чи до Волині.
There are many other elements to it, positive and negative, but, but also just interesting and, and rich and worth, worth knowing about.
І є багато інших аспектів, як позитивних, так і негативних, але також просто цікавих і багатогранних, про які варто знати.
And the, the, the third thing is that uh, I, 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 I would I would encourage um, politicians not to take the easy way out, because it's very easy to score a point, to raise emotions by, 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 by touching these particular things.
І третє. Я б закликав політиків не йти легким шляхом, бо дуже легко набрати бали, розбурхати емоції, торкаючись саме цих конкретних речей. Утім, як тільки ви їх зачепите, потрібно буде багато часу, навіть з найкращими намірами, щоб усі знову заспокоїлися.
But once you touch them, it takes a long time, even with the best of intentions, for everyone to calm down again.
Як історик, ви вже ж знаєтеся на тому і, власне, багато говорите про те, що Росія використовує історію як зброю, як пропаганду, викривлює факти, поширює різноманітні міфи. Скажіть, наскільки за кордоном свідомі того, якою є реальна історія України і яким чином Росія маніпулює нею? Зокрема, цим цікавиться наш підписник Євгеній. І ще один підписник нашої, учасник нашої спільноти з ніком Міцар, він надав наступний приклад, що в університеті Берліну навіть у дві тисячі двадцять першому році про Україну говорили як про створену Радянським Союзом країну на початку двадцятого століття.
I mean, there, there are a thousand examples.
Є тисяча прикладів. Весь метод, як ми викладаємо історію Східної Європи, базується на російському імперському конструкті.
Are the whole way that we teach history in uh, the history of Eastern Europe is based upon a Russian
Тож, від Каліфорнії до Німеччини, по суті, ми викладали історію згідно з поняттям «те, що сталося в Києві та Русі тисячу років тому, це нібито чомусь сьогоднішня Росія, а ми повинні звільнитися від цього».
imperial construct. So from California through Germany, basically we taught history according to the notion that this thing happened in Kiev and Rus a thousand years ago, and somehow that's Russia <laughs> today. And, uh, and, and so we have to break free of that.
Це модель, яка була винайдена російськими істориками в дев'ятнадцятому столітті на основі деяких політичних винаходів п'ятнадцятого століття.
It's not, I mean, it's a model which was invented by Russian historians in the nineteenth century on the basis of some political inventions of the fifteenth century.
Але те, що насправді відбувалося в Східній Європі, набагато цікавіше, і ваша історія не виключення.
But what actually happened in Eastern Europe is much more interesting, and your history is Much more interesting.
І важливо, звичайно, намагатися виправляти російські міфи, але я б сказав, що набагато важливіше за це заповнити простір позитивною, цікавою версією української історії.
And it, it's, it's important, of course, to try to correct the Russian myths, but I would say that far more important than that is to fill the space with a, with a positive, interesting version of Ukrainian history.
І я знаю, що це важко, бо у росіян більше грошей і більше каналів комунікації, і вони намагаються знищити вашу країну.
And I know it's hard because the Russians have more money and they have more media and they're, and they're, and they're trying to destroy your country.
І тому природньо бути в обороні.
And so it's, it's natural to, to, to be defensive.
Але частина роботи, яку я намагаюся робити тут, у Києві, зараз з цим проєктом під назвою «Українська історія.
But some of the work I'm trying to do also here in Kiev now with this project called, um, called uh, Ukrainian History Global Initiative is that is, is to show how Ukrainian history is actually much bigger than Ukraine, much bigger than Russia, that it connects to basically everything important in, in European and global history.
Глобальна ініціатива», це показати, як українська історія насправді набагато обширніша за Україну, набагато обширніша за Росію, що вона пов'язана практично з усім важливим у європейській та світовій історії, і таким чином залучати людей.
And in that way to, to bring people in, right?
Не просто протистояти тому, що є неправдивим, а залучати людей до значно багатшої і цікавішої версії правди.
To, not just to resist what's false, but to bring people into a much richer and more interesting version of the truth.
Наступна тема, яка, а вже ж, дуже цікавить українців – американські вибори. Друга адміністрація Трампа буде катастрофою для обох країн, як для Штатів, так і для України. Це ваші слова. Скажіть, чому ви так думаєте?
Well, I, I so I believe I believe that democracy is a better system than authoritarianism.
Я маю на увазі, що демократія – це краща система, ніж авторитаризм. Ось чому. Я вважаю, що нам має бути дозволено обирати власних правителів.
That's why I believe that uh, we should be allowed to elect our own rulers.
Я не думаю, що люди, які програють вибори, брешуть про це і використовують насильство, повинні повертатися до влади.
I don't think that people who lose elections and lie about them and use violence should come back to power.
І це Трамп.
And that's Trump.
Я думаю, що Трамп не...
And I think that Trump does not, Tr- Trump is someone who is closer to Putin, closer to this world of transactionalism and fantasy.
Трамп – це хтось такий, хто ближче до Путіна, ближче до цього світу трансакціоналізму і фантазій. Він є кимось, хто вірить, що в кінцевому підсумку все стосується його особисто, а решта світу просто існує, щоб надавати йому історії про минуле, завдяки яким він може маніпулювати людьми.
He's someone who believes that ultimately everything is about him personally, and the, the rest of the world is just there to provide him stories about the past with which he can use to manipulate people. In this way, he's a little bit like Putin.
У цьому він трохи схожий на Путіна. Якщо Трамп прийде до влади, це буде погано для демократії у всьому світі, бо всі розуміють, крім деяких американців, що ця людина проти демократії.
If Trump comes to power, that will be bad for democracy around the world, because it will be, because everybody thinks that everybody except some Americans understands that the man is against democracy.
І це було б особливо погано для України, тому що його погляд на війну полягає в тому, що Росія сильніша, і сильніша сторона завжди повинна перемагати.
And it will be particularly bad for Ukraine because his view of the war in Ukraine is that it's um that, that Russia is stronger and the stronger side should always win.
І він фактично відкрито заявив, що якщо виграє вибори, то радше кину американську міць на бік Росії, а не України, і спробую змусити вас здатися.
And he's pretty much said openly that if he wins the election, he will throw American power on the Russian side rather than on the Ukrainian side and try to force you to surrender. So that's why I think it will be bad for Ukraine.
Тому я вважаю, що це було б погано для України.
А як щодо того факту, що у дві тисячі сімнадцятому році Трамп, саме Трамп дозволив поставки Україні летальної зброї?
Це було хороше рішення.
I think that was a good decision. I don't think it was a decision that was initiated by Trump personally.
Я не думаю, що це було рішення, ініційоване особисто Трампом.
And we should also remember that then a couple of years later, he tried to blackmail the Ukrainian government into finding um, compromising material on a political opponent by threatening to withdraw those weapons.
І ми також повинні пам'ятати, що потім, через кілька років, він намагався шантажувати український уряд, щоб знайти компромат на політичного опонента, погрожуючи відкликати цю зброю. Але я згоден з вами, це було хороше рішення, і це було рішення, яке мало б бути прийнято раніше ще адміністрацією Обами.
But I agree with you, that was a good decision, and it was a decision which should have been taken earlier by the Obama administration.
На жаль, І, звичайно, я хочу бути справедливим, є багато республіканців, які, як мені здається, мають дуже здорові погляди щодо України.
Unfortunately, Um, and, and of course, I want to be fair. There are plenty of Republicans who I think have very sound views about Ukraine. It's just not just that Mister Trump is not one of them.
Просто пан Трамп не один з них.
So, and the things he said recently, and especially also remember the things that his vice presidential candidate has said recently.
Особливо також пам'ятайте те, що сказав нещодавно його кандидат у віце-президенти. Напевно, немає жодного значного американського політика, який був би більш антиукраїнським, ніж Джей Ді Венс.
There is probably no major American politician who's more anti-Ukrainian than J D Vance, and he's the person who's chosen to be the vice presidential candidate.
А він та людина, яку обрали кандидатом у віце-президенти.
And I'm afraid that's also not good news.
Боюся, що це також недобра новина.
А як ви думаєте, хто буде кращим президентом США для України – Камала Гарріс чи Дональд Трамп? І чому? Поділіться думками у коментарях. Також принагідно закликаємо вас підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Будемо вдячні за вподобайки і поширення цього відео. Крім того, ви можете підтримати нас, оформивши спонсорство. Ви неодноразово наголошували на тому, що війну в Україні не закінчити, якщо світ буде продовжувати піддаватися ядерному шантажу Росії.
Йдучи на поступки ядерному шантажисту, це навчає його, що така погроза дасть йому те, що він хоче, що гарантує подальші кризові сценарії. Це вчить інших диктаторів, майбутніх потенційних шантажистів, мовляв, все, що їм потрібно, це ядерна зброя і якийсь галас, щоб отримати бажане, що означає більше ядерних протистоянь.
Але Росія не застосувала ядерну зброю навіть після того, як зе ес у почали контролювати частину Курської області. То що має статися, щоб світ нарешті перестав вестися на ядерний шантаж ер еф?
Yeah, I think, I, look, I, I so on the blackmail question, let me answer your first question.
Так, я думаю, щодо питання шантажу, дозвольте мені відповісти на ваше перше запитання. Якщо люди дозволяють собі піддаватися впливу ядерних загроз, це заохочує більше країн розробляти ядерну зброю, щоб вони могли погрожувати нею.
If people are allow themselves to be influenced by nuclear threats, that encourages more countries to build nuclear weapons so they can threaten with them.
Якщо ми дозволимо Україні програти через те, що Росія застосовує ядерні загрози, тоді іншим країнам доведеться розробляти ядерну зброю, щоб захистити себе від Росії, Китаю чи будь-якої іншої ядерної держави.
If we let Ukraine lose because Russia makes nuclear threats, then other countries have to build weapon, nuclear weapons to defend themselves against Russia or China or any other nuclear power. And this is not just an idea, it's a conversation which is already underway in a lot of middle-sized countries around the world.
І це не просто ідея, це розмова, яка вже ведеться в багатьох середніх за розмірами країнах по всьому світу.
So that's the first part.
Це по-перше. По-друге, мені здається, що американці та європейці пройшли довгий шлях задля того, щоб не боятися ядерної ескалації.
Second part, I think the Americans and the Europeans have come a long way in not being afraid of nuclear escalation.
І я думаю, що це позитивний наслідок Курської операції, що тепер дуже важко аргументувати, мовляв, Росія буде ескалювати, використовуючи це жахливе слово.
And I think it is a positive consequence of the Kursk operation that it's very hard now to make the case that Russia is going to escalate, to use that terrible word, um, over anything, that they're not going to do it when they lose their own territory.
Але вони цього не роблять навіть коли втрачають власну територію.
So you're, I think it was always, I mean, nuclear, the nuclear threat was always Russian psychological warfare, and it would help, it would help us if we would, us, the West, if we would be more aware that you can, you can be defeated in psychological warfare, and you should realize when you've made a mistake and then not make the same mistake again.
Тож я думаю, що ядерна загроза завжди була російською психологічною війною, і Заходу було б корисно, якби ми більше усвідомлювали, що можна бути переможеним у психологічній війні. І коли ви зробили помилку, важливо не робити ту ж саму помилку знову.
Цьогоріч, як і впродовж кількох років, ви приїхали на конференцію ЄС, якій цього року двадцять. Як, за вашими відчуттями, змінилося сприйняття України у світі за останні кілька років? Чи відчуваєте, що українська дипломатія стала сильнішою?
Well, the, the image of Ukraine has changed drastically in the last two and a half years.
Ну, образ України кардинально змінився за останні два з половиною роки.
I think for most people around the world, Ukraine was
Я думаю, для більшості людей у світі Україна була чимось неіснуючим. Я маю на увазі чимось, про що вони не думали ні так, ні інакше.
a, a non-entity. I mean, not something that they thought about one way or the other.
І я думаю, що головна зміна полягає в тому, що тепер майже немає нікого, хто б не зрозумів, що Україна – це суверенна держава, здатна робити певні речі у світі.
And I think the major change is that there's almost no one now who doesn't understand that Ukraine is a sovereign country capable of doing, doing things in the world.
Це велика зміна.
That's a, that's a big change.
І є також певний інтерес до української культури, і я маю на увазі поп-культуру, а також високу культуру, про яку ми любимо говорити.
And there is also a certain amount of interest in Ukrainian culture, um, and I mean pop culture as well as, you know, higher culture that we like to talk about.
Україна присутня культурно так, як не була десять чи двадцять років тому, це точно.
Ukraine is present culturally, right, in, in a way that it, it wasn't ten or twenty years ago, certainly.
І Україну також вважають демократичною країною, що, звичайно, двадцять років тому викликало б набагато більше сумнівів, ніж зараз.
And Ukraine is also thought of as a democratic country, which of course twenty years ago was more, much more debatable than, than it is now.
І мені здається, що українська дипломатія стає все кращою і кращою.
And I think Ukrainian diplomacy has gotten better and better.
Я вважаю, що українська дипломатія за останні два з половиною роки насправді загалом була відмінною.
I think Ukrainian diplomacy in the last two and a half years has actually generally been, been excellent.
І, зокрема, це стосується і Ялтинської європейської стратегії.
Um, and, uh, and I mean, you asked about yes. Yes is important because it's important to have a physical gathering of people.
Ця конференція важлива, тому що необхідно мати фізичну зустріч людей.
There are a lot of, there's just a lot of things you can't do over email or over Zoom.
Є багато речей, які неможливо зробити через електронну пошту чи Zoom.
And people coming to Ukraine year after year get to know the country better, have more Ukrainian contacts, and that's, that's very important.
І коли люди щорічно приїжджають до України, вони більше дізнаються про країну, контактують з більшою кількістю українців, і це дуже важливо.
Як і обіцяли, розповідаємо, як виграти книжку з автографом Тімоті Снайдера. Перше, що ви маєте зробити – підписатися на YouTube канал LIGAnet прямо зараз. Друге – залишити коментар під цим відео не менше семи слів. Третє – стати спонсором нашого каналу рівня не нижче «Партнер». Після цього серед глядачів, які виконують усі три умови, ми за допомогою рандомайзера оберемо переможця, який і отримає книжку з автографом Снайдера. Детальніше в описі під цим відео. Успіхів! Ви ввели термін «шизофашизм Росії».
Фашисти, які називають інших людей фашистами, це фашизм, доведений до своєї нелогічної крайності, як культ нерозсудливості. Це кінцева точка, де мова ненависті перекручує реальність. Називати інших фашистами, будучи фашистами, це фундаментальна путінська практика.
Яким чином Україні співіснувати з Росією після закінчення війни і після, як ми віримо, як ми сподіваємося, перемоги України?
Гаразд, справедливості заради, був росіянин, який використав термін шизофашизм, можливо, раніше за мене.
Okay, in fairness, there was a, there's a Russian who used the term schizofascism, I think maybe before me, but I didn't know.
Але я не знав про це, тож я хочу перед ним вибачитись.
So I just want to say to him, I'm sorry. Um, but the, the how to live with Russia after the war.
Але як жити з Росією після війни? Важливо, що значна частина роботи там вже зроблена.
I mean, the important thing is, I think the important work there has already been done.
Я маю на увазі, що відбулася потужна переорієнтація з української культури та мови.
I mean, I think there's been a powerful reorientation of Ukrainian culture.
And language.
І це сумно. Я маю на увазі, масштаб страждань на Сході та Півдні фундаментально змінився.
Um, and, and, and it's sad. I mean, that the, but the, just the sheer scale of suffering in the East and South has fundamentally changed.
Мені здається, що пересічна людина у Львові не так сильно й змінилася, чесно кажучи, але Схід і Південь опинилися під російським впливом та культурою.
I mean, I don't think the average person in Lviv has changed that much, honestly, but the, but the East and South are lost to Russian influence and culture,
Мені здається, на невизначений час. Я думаю, жити з Росією після війни – це насамперед питання того, щоб Росія зрозуміла, що вона програла цю війну.
I think indefinitely.
Щоб ваше запитання мало сенс, війна повинна закінчитися таким чином, щоб росіяни знали, що вона закінчилася.
I think living with Russia is a matter, well, after the war is first a matter of, of Russia understanding that it's lost the war. Is that we have to, for your question to make sense, the war has to end in a way where the Russians know it's over.
І це, на жаль, не те саме, що просто припинення вогню чи перемир'я. Росіяни повинні знати, що вони програли, і тоді у вас буде Росія, з якою ви, можливо, якось зможете співіснувати.
And that's not the same thing, unfortunately, as just a ceasefire, you know, or a truce. Um, the Russians have to know they've lost, and then you have a Russia that you can maybe somehow live with.